Прокидайся, почалась війна. І насправді цей стрес є у всіх.
Код нації змінюється. Так, це залишиться в пам'яті генетичного рівня для багатьох поколінь.
Ну, якби реальність, так, але якась така символістична, щоб е, дитинка могла співставити так, що відбувається зараз в реальності, з тою картинкою, яка відбувається в неї в голові.
Величезна темрява захопила душу людини, і вона стала диктатором і хоче вбивати українців.
І вже через місяць, мабуть, відбувається якийсь емоційний взрив, і тоді якби відкриваються твої емоції.
Те, що ми називаємо це клапаном, це час нашої психіки на відпрацювання.
Є такі ситуації, де можна ще працювати з дітками батькам. Марина нам зараз люб'язно поділиться своїми якимись методиками, які можуть використовувати батьки вдома. Доброго вечора, друзі! З вами в ефірі програма «Діти проти війни». І сьогодні насправді дуже цікава та важлива тема. В ефірі з вами Анастасія Губанова. А на прямий зв'язок у нас виходить клінічний психолог Маріна Крайтор, з якою ми будемо розмовляти про посттравматичний розлад або стресовий розлад. Якщо говорити коротко, посттравматичний розлад – це нав'язливі думки, які у вас виникають в голові після якоїсь стресової ситуації. Доброго вечора, Маріно! Рада вас бачити сьогодні в нас в ефірі.
Вітаю, Настя, навзаєм.
Дивіться, я правильно зрозуміла, посттравматичний розлад – це думки, які до нас приходять постійно в голову після того, як відбулася якась неприємна ситуація.
Якщо коротко, то так. Проблема в тому, як створюється посттравматичний розлад. Це через помилку в інтеграції в пам'яті. Тобто не, не кожен негативний спогад буде робити розлад у житті людини і викликати якісь негативні емоції, спогади. Але якщо відбувається збій в інтеграції пам'яті цього спогаду, на жаль, ми отримаємо посттравматичний розлад.
Угу. От дивіться, якщо говорити взагалі, от зараз ситуація в Україні, ви ж знайомі, як і весь світ, що в нас відбувається, так? двадцять четвертого лютого ми всі прокинулися від повідомлення, від дзвінка, що прокидайся, почалась війна. І насправді цей стрес є у всіх, і у батьків, і у дітей. Тобто це інформація, напевно, яка відіб'ється у нас ще на довгі-довгі роки, не тільки у дорослих, а й, звісно, у дітей. Як з цим взагалі працювати і чи це так взагалі?
Що ж, код нації змінюється.
Так, це залишиться в пам'яті генетичного рівня для багатьох поколінь. Але треба пам'ятати і говорити також про те, що не лише розлад залишиться у пам'яті, а саме посттравматичний розвиток. Як говорить статистика, наприклад, лише п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків будуть, дітей будуть страждати посттравматичним розладом. Інші будуть зростати на цьому досвіді.
Вітаю! У мене є до вас одне дуже важливе запитання. Скажіть, будь ласка, як правильно було розмовляти з дітьми про війну в перші дні бойових дій та як правильно доносити інформацію про бойові дії дітям на даний момент?
По-перше, ти правильно сказала, батьки повинні говорити. Вони не мають права уникати цієї розмови. Вони не мають права залишати дитину наодинці з усім цим, що відбувається в Україні. Вони мають про це говорити. Яким чином? Все залежить від віку дитини. Е, лекції? Ні. Ніхто не буде їх слухати. Намагатися уникнути розмови чи зробити це такою якось small talk? Ні. Ми можемо разом з дитиною пошукати відповідь на це питання. Обговорити. Тобто знайти саме відповідь, що відбувається. Ми можемо, наприклад, прийти до... Якщо дитина маленька, вісім-сім років, ми можемо говорити, що шум гвинтокрилів, які знаходяться у небі, це наші небесні захисники, які намагаються нас захистити. Наприклад, ми можемо пояснити дитині, що така величезна темрява захопила душу людини, і вона стала диктатором і хоче вбивати українців. Зробити відповідь у пошуці разом з дитиною. Подивитися, що вона запропонує.
Це навіть, можна сказати, метафора якась, так? На якихось символістичних ем, прикладах пояснювати дитині, тобто вводити її в стан навіть не казки, ну якби реальність, так, але якась така символістична, щоб е, дитинка могла співставити, так, що відбувається зараз в реальності з тою картинкою, яка відбувається в неї в голові.
Дивись, це залежить від віку. Ми маємо говорити з, дитин... з дитиною на рівні її віку. Якщо дитина знаходиться в...
Давайте візьмемо різні якісь е, час. Наприклад, дитинка там сім років, там шість років і до десяти, і вже підлітковий вік.
Підлітки, вони вже самостійно володіють інформацією і вони її починають обробляти, з ними просто варто говорити як з дорослими і розділяти їх почуття. Найважливіше в моменті про, про війну – це говоріння, це бути присутність поряд, бути присутньою з дитиною. Якщо дитина маленька і вона запитує: мама, наприклад, чому, чому такий гвалт, чому всі, чому нас хочуть вбити? Ми не можемо пояснити на якихось політичних нюансах, чому інша країна-агресор напала на Україну і хоче вбити саме цього маленького українця чи українку.
Ми маємо так на символічному мові пояснити, що відбувається. Про темряву, про світло. Тому що має бути мова відповідного віку. І якщо батькам це складно, ви можете, батьки можуть помалювати трішки з дітками, щось створити якусь казку. Тобто це додає можливість дитині та її пам'яті обробляти, та обробляти всю цю інформацію. І якщо вона долучена до процесу обговорення того, що відбувається, навіть у маленькому віці, вона стає мудрішою, вона розуміє, що вона важлива, її думка важлива.
А якщо, наприклад, брати зараз ситуацію, ось зараз відбуваються воєнні дії. Так, кожного дня в нас тривога, в нас сирени. Як зараз пояснити дитині, щоб не вводити в якусь її стресову ситуацію і ще більше не нагнітати стрес в даний момент?
Щоб не нагнітати, батьки мають бути в нормальному психологічному стані. Навіть якщо батьки будуть намагатися приховати свій емоційний стан, це буде впливати. Якщо батьки відчувають в себе силу та надійність, достатність ресурсів, про які сьогодні всі говорять, і вони йдуть на цю розмову, сам факт, що вони починають говорити, вже є допомогою дитині.
Угу.
Ми не можемо, ми не можемо вплинути на процес інтеграції пам'яті. Не можемо. Коли ми вже говоримо про П Т С Р, це те, що вже відбулося, це травматуючий досвід. Уникнути його можна не під час його, не під час війни, а під час усіх стосунків, які будувалися до війни. Про довіру, безпеку, повагу до один до одного. Зараз ми маємо те, що маємо.
Угу. А окей, якщо беремо ситуацію, є дітки, яких немає посттравматичного синдрому. Вони виїхали, вони якби не бачили цієї всієї ситуації, так? А чи можливо взагалі батькам працювати з цим розладом, якщо відбулося це зараз у їхньої дитини на даний момент?
Гарне питання, дякую. Дивись. Проявляється посттравматичний розлад десь на другому, яскраво, на другому місяці. Тобто дитина могла пережити щось два місяці назад, і ніби все окей, але через два місяці ми маємо явні ознаки посттравматичного розладу. Це проблеми зі сном, проблеми з пам'яттю, агресія, або навпаки, дитинка заповільнюється в цьому житті. Бать... В цьому батьки повинні, перш за все, безпека, дисципліна, яка говорить про те, що дитина має повернутися до нормального життя, яким воно не було, де б воно не було. Вона має з'явитися рутина. І ми маємо постійно говорити. Говорити і дуже пам'ятати, що за деякими дитячими питаннями ховається не бажання дізнатися відповідь, а ховається бажання бути валідованим в самому емоційному стані. Про що це? Коли Дитина питає про наших хлопців на фронті. Це можливо бути про хвилювання щодо її батька чи її рідних, які залишились на території окупованої. І мати чи дорослий, який знаходиться поряд з нею, має валідувати це. Він має сказати: я розумію, що ти хвилюєшся. Я так само дуже хвилююся за наших рідних. Ми можемо з тобою щось намалювати, я відправлю їм, ми їх підтримуємо. Обов'язково розуміти, що за словами ховається емоція. І, можливо, саме ми будемо говорити за цією емоцією, коли вже дитинка проявляє перш, перші ознаки Пе Те Ес Ер, посттравматичного розладу.
Розкажіть, будь ласка, реальну історію з вашої практики, яка вас привела в шок, і як ви допомогли вирішити цю ситуацію.
Хотіла б сказати, що такої історії немає, але, на жаль, такі часи, такі історії є. Я була дуже враженою і дуже емоційно включеною в ситуацію, коли батьки поскаржили, що хлопчик десь поряд вісім-дев'ять років він боявся ванни, ванної кімнати, вбиральні. Тобто, а в квартирі, де вони знаходилися, в вбиральні знаходилась і сам туалет, і ванна, де може дитинка помитися. І дитина просто в ужасі, в жасі не проходила, не заходила в цю кімнату. Це могло бути, навіть якщо вони десь в готелях, неважливо де. Місце, де є ванна, викликало неймовірний жах у дитини. Е, коли почали працювати, з'ясувалося, що саме там вони знаходились в момент, коли ракета попала в сусідню будівлю. І ось це той момент, коли пам'ять та психіка дитини не змогла інтегрувати це, тобто залишити це у минулому як спогад і не повертатися до нього емоційно. І кожен раз, коли він підходив до ванної кімнати, в нього починалась паніка, страх, і він кричав, плакав, бився. Це заважає життю. Так не може бути. Він має, відбувається регрес щодо, щодо туалету. Він не, не може піти в вбиральню, сходити в туалет. Треба повертатися до горщика. І це було достатньо важко, ми працювали в такому онлайн-режимі, але батьки були готові до, до підтримки, до розуміння. І що в, ці, в цьому питанні роблять, роблять психологи? Ми починаємо ніби знебарвлювати, знебарвлювати цю картинку, ці, цей епізод його життя. За допомогою певних технік ми разом з дитиною знебарвлюємо. Ми це починаємо інтегрувати у пам'ять, якщо що відбулося, але не, немає емоційного окрасу. Це зайнялося достатньо багато часу, але вдалося. Вдалося. В перші часи дитина поверталася і йшла в вбиральню лише з батьками, хтось мав, мав з нею бути, вона інколи брала з собою чи м'яку іграшку, чи подушку, щось, щось безпечне, але поступово-поступово Вона ж все ж повернулася до нормального життя. Але, до речі, це з'явилося в дитини вже пізніше. Якщо ситуація трапилась на початку війни, прояв саме розладу з'явився саме через півтори, півтори-два місяці. Хоча здавалося, що все окей.
Ну, це, мабуть, оцей захисний механізм може бути, так? Е, перший місяць, я знаю, в мене і знайомих, і я була в такому стані, коли в організмі є такий як клапан, який закриває твої емоції, і ти перший місяць не відчуваєш ні смутку, ні горя, ні страху, ні агресії, ні радості. Тобто ти просто закриваєшся в якомусь своєму світі, і вже через місяць, мабуть, відбувається якийсь емоційний взрив, і тоді якби відкриваються твої емоції. Це могло бути так в цієї дитинки, і чи це нормально, коли в дітей і в дорослих є отакий захисний механізм в голові?
Це абсолютно нормально, і як на початку говорила, що прояви посттравматичного розладу, вони приходять трошки пізніше, не відразу. Тому що це час, те, що, те, що ми називаємо це клапаном, це час нашої психіки на відпрацювання. В спокійному, нормальному житті наша психіка дуже автономно все відпрацьовує, складає, і це залишається спогадом у минулому. Особливість посттравматичного розладу – це те, що воно повертається у сьогодення, воно стає частиною сьогоднішнього життя. І цей період, про який ти говорила, так, це така невелика, може, не пауза, це час, коли психіка намагається самостійно розібратися, самостійно адаптуватися до цього, що відбувається. Але щось в цей момент йде не так, і цей спогад стає частиною реальності сьогодення.
Марино, мені хочеться відразу запитати таке досить, ну, специфічне, мабуть, запитання, тому що психологи не люблять ділитися своїми якимись методиками роботи з дітьми, але все ж таки, можливо, є якісь методики, техніки, які можуть використовувати батьки вдома з дітками, якщо є оці розлади, але зовсім на такому початковому рівні. Тому що я хочу нагадати, любі глядачі, що якщо в дитинки ви бачите, що є дійсно проблеми зі сном, є якийсь агресивний стан, є якісь страхи, і це вже неможливо обговорити вдома, я закликаю всіх звертатися до спеціалістів, тому що вони можуть допомогти дитині розібратися з її внутрішнім світом. А якщо все ж таки є такі ситуації, де можна ще працювати з дітками батькам, Марина нам зараз люб'язно поділиться своїми якимись методиками, які можуть використовувати батьки вдома.
Залюбки лише скажу, що ми не жадібні, ми з радістю ділимося методиками, але певні методики, якщо вони не під контролем спеціалістом, вони можуть принести Не спокій, а більш негативний результат. Тому що навіть дорослий не завжди готовий впоратись з тим, що на нього може вийти в момент роботи. Але дуже є класні методика, наприклад, зараз поділюся з вами одною, яка буде корисна і дитині, і її батькам, а якщо вони будуть її робити разом, це буде, ну, це буде класно, і це буде їх особисте об'єднання. Зв'язок буде ще стаєти, ставати міцнішим. Це дуже просто насамперед пошук особливого місця. Це, це магічне місце. Як правило, ми створюємо це місце у своїх думках. Уявляємо, де зараз було б найбезпечніше, найтепліше. Ми починаємо у своїх думках будувати спочатку, де це знаходиться, це десь на березі моря, якого, якоїсь галявини, у горах. Поступово будуємо, додаємо якісь деталі, нюанси. Ми додай-, будуємо дім, в якому ми ховаємось. Ми додаємо дому якісь суперсили, які будуть захищати нас від ракет. І це, коли дитина робить це з мамою або батьком, це така феєрія сили та енергії. І це місце не просто, яке ми будуємо, ми будуємо, потім ми починаємо дивитися наші відчуття. А що я відчуваю фізично, що відчувають мої ноги, руки, що я відчуваю на запах, що я чую. Вони будують. І дуже важливо, щоб батьки запитували дитину, а що тут, а що там, а, а як це відбувається, а якого кольору, а трава висока чи зелена. Коли вони створюють це таке місце разом, вони його закріпляють і вони дарують собі можливість повертатися до нього у важку хвилину. Перед сном, наприклад, коли дитині потрібно ночувати десь у сховищі чи або ж укритті. І це особливе місце, де є спокій і безпека. І побудувати його краще у своїй уяві в хвилини, коли немає небезпеки, щоб у хвилини, коли є небезпека та страх, повертатися у це безпечне місце.
Угу.
Це перше. Дуже гарна також техніка – це техніка сейфу. Обов'язково скажу така зірочка, що ми ніколи не маємо подавлювати емоції.
Насправді це прекрасна техніка, і коли ми працюємо своєю уявою, насправді можна взагалі побудувати інший світ, в якому ми будемо відчувати себе в безпеці. Головне це робити дуже правильно і чітко, і використовувати це в правильний момент, аби потім дитинка не перейшла і не жила в цьому уявному світі, використовуючи його як свою якусь захисну хатинку. Правильно я, Маріно, тебе розумію?
Абсолютно, абсолютно. І не лише дитина, це дуже гарна порада і для дорослих.
Угу. А я знаю, що в тебе є якась ще особлива методика, якою ти залюбки з нами поділишся. Я дуже хочу її послухати, можливо, буду навіть сама використовувати її вдома.
Залюбки поділюся, відразу скажу, що є маленька зірочка про те, що ми зараз будемо говорити, це не про уникнення емоцій, це убезпечення себе. Поясню. Це методика сейф. Коли ми уявляємо певне місце, де можна щось заховати. Дуже важливо уявляти його в деталях, який там замок, який, яка там об'єм цього, що можна покласти. Тобто ми повністю маємо уявити цей сейф. Зрозуміти, як він відкривається, або ж це ключ, або якийсь код. В момент, коли вже ми маємо цю картинку сейфу, ми повертаємося до спогадів. Ми згадуємо те, що з нами відбулося. Саме ці моменти важкі. Ми, але ми беремо не просто як кіно, ми фіксуємося на якій картинці. Тобто вона не має бути якось динамічною. Це просто картинка. Картинка, яка асоціюється з, з травмою, яка відбувалася. І ми поступово, дивлячись на цю картинку, вона ніби стає чорно-білою, або ж навпаки кольоровою, тобто залежить від того, як її уявляється, вона змінюється. І коли ми розуміємо, що вона змінилась достатньо, вона змінила якийсь свій емоційний окрас, ми її ховаємо в цей сейф. Ми закриваємо цей сейф. Ключ ми забираємо з собою. Це методика про те, що ми є управлінцем своєї психіки та свого стану, і ми можемо заховати певні спогади, взяти їх не заховати, вибачте, взяти їх під контроль. Тобто зараз я свої спогади ховаю. Вони там, це мій сейф, це мій ключ, я маю до цього доступ. Але зараз вони там. Вони в безпеці. Я повернусь, коли буду мати силу до них повернутися.
Тобто і до них можна повернутися тоді, коли ти будеш готовий внутрішньо, енергетично вирішити ці проблеми, які ти сховав в цьому сейфі.
Можна, коли ти будеш готова, або ж якщо ти відчуваєш потребу туди повернутися. Просто треба пам'ятати, що те, що заховано в цьому сейфі, це почуття та думки, вони можуть настільки захопити повсякденне життя. Наприклад, якщо це методику зробила мама, то вона має розуміти, що коли вона відкриває сейф, це може захопити її повсякденне життя. Вона не буде повністю свідома з дитиною, вона буде знову-знову там.
Угу.
Тобто вона тут дуже цікава штука в тому, що ми залишаємо собі контроль над своїми спогадами, але ми імпульсивно до нього не повертаємось. Можливо, коли закінчиться час і закінчиться війна, ми переможемо, багато сейфів буде відкрито. Але тоді ми будемо вже інші і зможемо впоратись з цим.
Ти знаєш, це дуже класна методика, і насправді я впевнена, що дуже багатьом людям вона буде корисною. І дивися, хочеться відразу запитати таке кінцеве, основне запитання нашої програми. Розкажи, будь ласка, чітко, фа- по фактах, по пунктах, що відбувається з дитиною, якщо в неї є посттравматичний розлад, і як по пунктах з ним розбиратися в домашніх умовах. Звісно, якщо це тільки на початковому рівні.
Що ми маємо? Якщо прояв П Т С Р може бути різним. Нав'язливі спогади, емоційне перенапруження, тобто, або навпаки, апатичність, це порушення сну, страшні сновидіння, це підвищення рівня тривожності, просто у всього, у всього, у повторні, підвищення рівня тривожності у повтореності подій. Це постійно відігравання того досвіду, який вони пережили. Вони можуть грати у війну, вони можуть грати в падіння ракет, бомб. І якщо це дуже яскраво емоційно забарвлено, та якщо дитина це робить постійно, це може бути також ознакою. Ну і, звичайно, це саморуйнівна поведінка. Тобто дитинка може, якщо це підліток, вони можуть шукати алкоголь, наркотики або ж наносити собі самоушкодження.
І як з цим працювати батькам?
Перш за все, батьки повинні помітити, що з дитиною щось відбувається не те. Вони зі свого боку вони мають надати можливість дитині повернутися до певної рутини, в якій дитина знаходилась раніше. Школа, навчання, все, що дає якусь стабільність, фізичну навантаженість, фізична активність, як перша пілюля при розладах дуже потрібна. Це мають бути якісь прогулянки, якісь фіз... уроки фізкультури і, звичайно, безпека. Безпека. Ми можемо говорити про тисячу одну методику, але якщо дитина не знаходиться в безпеці, якщо вона кожного ранку е, зіштовхується з тим, що відбувається, тобто, про що я говорю, якщо вона залишається на території окупованої, то покласти цьому край дуже важко. Але те, що роблять батьки, увага, розуміння, обговорення всіх емоцій, це певна дисципліна і фізичне навантаження. І якщо вони бачать, що ці речі не допомагають дитині впоратись, тоді вже це звер... вони можуть звертатися до психологів. До речі, я дуже раджу звернутися на гарячу лінію щодо дітей та молоді. Це абсолютно безкоштовна лінія, де наші психологи можуть проконсультувати в кожному окремому випадку, як поводитися з дитинкою.
Так, я, до речі, хотіла сказати, що ви, друзі, спокійно можете звертатися до Маріни. Я надам всі посилання в її ем, Соцмережі, в її посилання в Інстаграм, Фейсбук, тобто ви можете із нею списатися, вона вас або направить до спеціаліста по вашому запитанню, або з вами буде працювати також абсолютно безкоштовно, тому що, тому якщо у вас є якісь запитання, ви спокійно можете їй писати та звертатися до неї. Будь ласка, не стидайтесь, не переживайте, пишіть їй, пишіть мені в коментарях, звертайтеся і вам допоможуть розібратися в ситуаціях, в яких ви не можете розібратися разом зі своїми дітками. До речі, хочу нагадати, щоб ви підписувались на мій YouTube канал, ставили пальці вверх, ставили дзвіночки, тому що кожного четверга о вісімнадцятій нуль нуль виходить програма «Діти проти війни», в якій я розмовляю з спеціалістами на різні, абсолютно різні теми, які відбуваються зараз з нашими дітьми під час воєнних дій на території України. Маріно, ще раз щиро вдячна тобі, що ти до нас приєдналася сьогодні і розповіла таку актуальну тему, тому що дійсно посттравматичний синдром – це те, що зараз відбувається в наших дітей, тому що якби вже великий довгий час іде війна на території України, і ми вже можемо бачити оці перші дзвіночки, які відбуваються з нашими дітьми. Дякую тобі ще.
Дякую, що запросила, Настя. Ти робиш важливу і дуже потрібну справу в сьогоденні. Дякую.